Набирають популярність моделі від M J X. Це моделька M J X шістнадцять двісті десять. Ось така в них лінійка цих монстрів. Але саме шістнадцять двісті десять вона схожа більше на траги. Ось так виглядають її по, по характеристикам, по особливостям. Диференціали, бачите, металева трансмісія, привода, це все на металі. Є одразу акумулятор два ес, є маслонаповнені амортизатори алюмінієві, тобто машинка з коробки вже достатньо класно прокачана, є регульовані тяги, є підсвіточка в передньому бампері, такі величезні класні колеса, м'якесенькі шини, бачите, високий протектор, тобто достатньо все класно вже пропрацьовано з коробки, не треба там вже при покупці одразу думати, що вам докупити для того, щоб вона нормально їхала, нормально себе вела, управлялась. Тут же маслонаповнені амортизатори, це дуже класна штука для радіокерованих машинок. І ще й подивіться, вони регулюються. Тобто ви цією гаєчкою можете регулювати, наскільки будуть жорсткі пружини на амортизаторах. Це дуже класно. Ну і масло, ну, відпрацьовувати буде дуже-дуже класно в порівнянні зі стандартними звичайними просто пружинками. От. Ну і як бачите, металеві тут і повністю привода колісні, осі, регульовані тяги, тобто тачка вже з коробки прокачана, і кулер, як бачите, ще є на моторі. Ось така важільна підвісочка. Класні моделі від M J X реально зараз дуже набирають популярність за рахунок своєї вартості і співвідношення по характеристикам та надійності цих моделей.